Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. І так, сьогодні давайте подивимося таке питання. Так, Володимир Олександрович Зеленський в Італії, в Римі. У нього заплановані зустрічі там із президентом Італії, із прем'єр-міністром, і з Папою Римським. Взагалі, ціль візита, чого добивається Зеленський для України цим візитом? Ціль візиту Зеленського в Італію. Ціль, мета візиту. Ціль, мета візиту Зеленського. Чого він добивається, хоче добитися своїм візитом? Що цей візит призваний змінити? Мета і ціль візиту Зеленського в Італію. Так. Угу. І що тут? Що можна сказати по випавшим картам? Двійка жезлів, ой, двійка мечів, дурень, маг, король, ой, вісім кубків. Значить, ціль візиту пов'язана із ресурсами, скоріше за все, тому що по магу треба е, володіти ситуацією. Є тупікова ситуація в чомусь. Тобто не не все, не вся зброя, яка нам потрібна, скоріше за все, приїхала. Можливо, Італія щось блокує. Не знаю, просто блок стоїть, ну, конкретно зняти оці блоки, якісь вирішити питання, які не давали ходу процесу, щоб не давали розвитку в цьому процесу. І от дурень, який по центру тут випадає, він якраз призваний цю ситуацію обнулити і відкрити шлях новий. І цей шлях полягає в тому, щоб були всі інструменти і всі ресурси рухатися далі. Тобто ми якісь шляхи ми вже подолали. Тепер після оцих маленьких шляхів нам треба рухатися до більш великої цілі. І щоб до цієї цілі рухатися, нас повинно бути більше інструментів, якими ми можемо володіти. А в чому тупік тут полягає цієї ситуації? Про що двійка мечів? Вісім пентаклів, трійка пентаклів, Е, У нас є такі моменти з Італією, з їхнім конкретно верхівкою правлячою. У нас є, я так розумію, питання, які, в яких ми не сходимося в баченні цих питань, тому що вісім пентаклів – це кропітка проведена робота. От, всі точечки понамальовуються, що яка кропітка робота, трійка пентаклів, тут немає узгодженості, я так розумію, в цій роботі, тому що воно все на двійку падає. Повинна робота бути злагоджена, а цієї роботи немає. І ця поїздка призначена, щоб трансформувати по колесу фортуни і змінити цю ситуацію. Тобто я так розумію, що тут е, зброя – це тільки одна сторона питання. Тут іще буде сторона узгодженості інтересів, тому що конкретно от іде співпраця. Тобто, е, я так розумію, Україна і Італія не зовсім однаково бачать ситуацію війни в Україні і зовсім по-різному бачать її закінчення. І тому для цього потрібно ці процеси узгоджувати і виходити з цієї двійки мечів і відкривати, знаходити нові шляхи. Тому що е, старе вже себе віджило, а нове е, тут тільки маячить на горизонті. Щоб його досягти, треба змінювати підходи, треба змінювати інструменти і так далі. Тобто, ну, військове вирішення питання – це тільки одна сторона медалі, а друга сторона медалі – це е, чітко прояснити і розставити пріоритети, можливо, донести те в персональних, якби, тет-а-тет в зустрічах, донести думку таку, яку неможливо донести через, наприклад, там інтернет-спілкування. Тобто, от мета цього візиту реально от live, <laughs> як то кажуть, не в, не в live-трансляції, а от тет-а-тет. Донести свою позицію і узгодити її. От для чого він туди поїхав. Так, ну це зрозуміло, не тільки зброя. Так, е- які питання е- Володимир Олександрович Зеленський буде обговорювати із Папою Римським? Які питання Володимир Олександрович Зеленський буде обговорювати з Папою Римським?
Ну, питання співпраці, знову ті ж карти йдуть. Треба повернути колесо фортуни е, з балачок, ну, тобто зі слів і запропонувань якихось ефемерних. Треба цю ситуацію змінити по колесу фортуни і перейти до реальної співпраці. Для того, щоб досягти чогось більшого на майбутнє, для того, щоб цей рух почався взагалі. Тобто, а в чому трійка пентаклів, в чому ця співпраця заключається? В тому, що зараз її немає. Вони не можуть дійти згоди. Не можуть дійти згоди конкретно з Папою Римським. Тут навіть нема сенсу, мабуть, роздивлятись там, задавати питання на рахунок прем'єр-міністра їхньої Мелоні, хоча вона руками, обома руками підтримує Україну. Тут, я так розумію, що загвоздка йде конкретно в Папі Римському, тому що кропітка робота, яка би повинна була проводитися, яка повинна би була бути узгодженою, вона блокується. І... Але тут випадає смерть, яка говорить про те, що все-таки ситуація повинна трансформуватися. Так, ну це плани. А давайте подивимося результати взагалі. Чого досягнуть з Папою Римським? Так. Е, як, якої згоди дійдуть Володимир Олександрович Зеленський і Папа Римський? Якої згоди по питанню війни в Україні, по питанню співпраці е, дійдуть Володимир Олександрович Зеленський і Папа Римський? Як вони узгодять це питання? Чи дійдуть вони згоди у е, баченні проблеми російсько-української війни? Чи дійдуть вони згоди Зеленський і Папа Римський у баченні російсько-української війни та закінченні цієї війни? Чи дійдуть вони згоди? Що вони узгодять конкретно? Що вони узгодять? Так, Зеленський і Папа Римський, що вони узгодять? Так.
Так, е, ну, скажімо так, як, так як було, вже не буде. Шість кубків, король кубків, дурень, туз пентаклів. От, скоріше за все, з'явиться якесь віконце, з'явиться якийсь шанс, буде якесь запропонування нове у вирішенні питання по війні і по її закінченню. Тому що, ну, конкретно от по шістірки кубків це от карта того, як було, карта дежавю. І по, по королю кубків тут, ну, це зазвичай, в принципі, випадає, можливо, і, ну, якби на Зеленського в стандартних колодах зазвичай от король кубків. Але, ну, тут, можливо, це якісь в минулому е, обіцянки можуть ще проходити, розумієте? Ну, відкрий короля кубків. Ну, е, тієї справедливості, які, якої добивався Зеленський, я так розумію, а, за, ну, тому що тут випадає справедливість, потім ілюзія, сім кубків і, і сім жезлів. Е, я так розумію, якщо йшла мова про захист, е, то е, якщо не давали те, що Зеленський просив по захисту, то тепер е, ситуація зміниться. Тобто я так розумію, що по е, зброї е, щось повинно, повинні домовитися по захисту конкретно. Що там може обіцяти Італія по захисту? Якесь П В О, можливо, або якісь літаки, скоріше за все, тому що по сім е, жезлів тут... Е, Тут ще може бути, знаєте, не стільки захист, скільки відстоювання своїх інтересів. Ну, тобто, я так розумію, що те, на чому на, ну, на, наголошував Зеленський в минулому, е, так уже не буде, ну, типу, тому що воно вже обнуляється і е, предоставляється якийсь новий шанс. А в чому цей шанс заключається? Ну, відкрий мені туз пентаклів. Король, ой, рицарь мечів, колесо фортуни і п'ятірка пентаклів. А про що п'ять пентаклів? Шість пентаклів, і ієрофант, і вісім пентаклів. Ну, не знаю, карти говорять про... А ну, ще дурня відкрий. Про що дурень? Як воно трансформується по дурню?
Та ніяк. Я так думаю, що, скоріше за все, по ресурсам також буде, не досягнуть вони до домовленості. Я не знаю, за що він там буде запитувати. Але тут більше, тут більше тема перемовин іде. Співпраці, співпраці якоїсь нової. Тобто, щоб з конфлікту вийти на співпрацю. І тому шанс, типу, змінити ситуацію із конфліктної, е, але на п'ятірку пентаклів. Тобто, типу, вони вважають, що е, зброя не зможе закінчити конфлікт. Тому що от тут випадає шість пентаклів допомога конкретно від, через Ієрофанта і вісім пентаклів плани. Плани і можливість, кропітка робота по їх реалізації. Все це лягає на п'ятірку пентаклів. Ну, тобто, ну, повинен бути шанс покращити положення. Ну, тобто шанс туз пентаклів на, на п'ятірку пентаклів повинен бути шанс покращити положення. Але все ж таки я бачу, що вони більше тиснуть якби на сторону домовленостей. Отак от. І вони не хочуть, вони не хочуть, ну, щоб вони хочуть конфліктну ситуацію по рицарю мечів трансформувати по колесу фортуни в, в шанс зменшити збройну агресію, типу, ну, в такому сенсі. Ну, тут ще, знаєте, якщо дивитись на цю карту, то тут все таке обвітшавший дім, е, коли ти йдеш такий, знаєте, як то кажуть, з, з, мили, на милицях, тобто ти шукаєш пристанища в такому сенсі, ти потребуєш допомоги. Ну, можна, в принципі, сказати, що це якби дасть можливість покращити це положення, але я все-таки бачу це більше як, більше як зі сторони переговорів. А ну, відкрий мені туз кубків. Ну, але все ні до чого не приведе. Тут іде повне розчарування. З Папою Римським не домовляться вони, скоріше за все. Опиши п'ятірку кубків, я правильно розумію.
Ну, я так бачу, що цього урівноваження ситуації, якого, типу, Рим намагається досягти по двійки пентаклів, от всім, типу, поровну, щоб всім е, ніхто не був обіжений, вони цієї ситуації не досягнуть по е, тим, що вони запропонують. Ну, тобто тут шанс якийсь є, є шанс на те, щоб ситуація якби вийшла з переговорного тиску на те, щоб допомагали. Але все ж таки п'ятірка пентаклів, не дуже вони розганяються, вони навіть сильно пропрацьовувати це не хочуть. А, е, ну, а ну, відкрий мені Ієрофанта ще. Ну, вони вважають, що таким чином вони закінчать війну. Взагалі, от тут три ці карти говорять, які падають на Ієрофанта, ну я так думаю, це ж конкретно от Папа Римський він і є. І, типу, він вважає, що це перемога е, за що того, що, можливо, він от тримається цієї позиції, якої він притримується, і це закінчить війну, от світ випадає. Тобто він впевнений, що... Е, ну, я, ви, я, знаєте, я не можу підписатися прямо так от під цими словами, але в мене таке враження, що він вважає, що збройним конфліктом е, війну не закінчити, що типу, типу треба домовлятися. І тому е, оце випадає тут ще карта кропіткої праці. Е, а в чому заключається тут вісім пентаклів? Що це за плани, праця, про що це? Королева пентаклів, шість жезлів і паж кубків. По, по вісім пентаклів тут справа йде в тому, щоб повернути всю ситуацію, от стабільність, на яку всі розраховують в ситуації війни, щоб змінити вектор направлення в сенсі інформаційному, тобто видвинути якісь пропозиції. Тобто за рахунок пропозицій, вони так вважають, це дасть шанс е, закінчити війну. Тобто сам Папа Римський видвине якісь пропозиції. У мене, до речі, вже було відео, тоді, як я робила про е, то Папу Римського, там мене, пам'ятаю, я розкладала, бо було відео, і я говорила, що там е, за рахунок якоїсь інформації, яка дуже болісно вдарить по русні. І от тут знову йдуть якісь, ну, якби, предложення по інформації. Тобто щось, я так розумію, що тут не в зброї справа.
Тут справа в якомусь інформаційному тиску, в якоїсь таємній інформації, яка повинна е, стримати, стримати русню, я так розумію, стримати Путіна в першу чергу. А в чому заключається паж кубків? Прошу. Помірність, вісім мечів і колесниця. Це повинно зупинити, це, ця інформація, яку Папа Римський надасть Зеленському, я так розумію, вона повинна зупинити воєнну машину. Дев'ять мечів – це те, що не дає рухатися, зупинка конкретно колесниці. Або вибити їх буквально, як то говорять, знаєте, розбалансувати їхню цю воєнну машину. Ну, тобто, який я можу зробити ви, в, ну, от, е, висновок з того, що я бачу? Конкретно, е, так, як було, вже не буде. Це я бачу для себе те, те, можливо, про що розмовляли раніше. Або тут ще, знаєте, тут може всплити така інформація, тут може бути ще таке, що м- те, та тема, яка вже колись піднімалася, таке може бути тут також, тому що тут шість кубків, це карта, яка себе, ситуація, яка себе дублює, це типу дежавю і так далі. Тобто таке вже колись було, або це колись, ну, знаєте, обговорювалося і так далі. Тобто Зеленський, якщо це брати Зеленського на короля кубків, то він конкретно намагається відстояти інтереси держави. Тобто цією поїздкою, це до чого вони домовляться. Все, що було раніше, воно вже втрачає свою актуальність. Чим би воно не було, про що би раніше там не говорили, це все втрачає свою актуальність, тому що випадає дурень. І дурень нам говорить про те, що конкретно там в Ватикані, там в Римі вони будуть якби настаювати на тому, щоб по п'ятір, з п'ятірки мечів, тобто з ситуації, яка є нестабільною, яка тут на грані виходу з-під контролю, е, змінити це на переговорний процес, але через місяць. Ну, ми всі розуміємо, що це все якби не дуже для України на руку. Але карти далі говорять так, що це не принесе ніякого результату. По п'ятірки кубків якби не буде задоволення цим всім. Ну, тобто, я так розумію, що раз воно тут так випадає, то Зеленський на це не піде. І врівноважити ситуацію, так як Папа Римський розраховує, не вийде.
Тому в результаті цієї розмови, коли вони на переговорах у цих всіх не зійдуться у, у своїх планах, залишається ще невеликий шанс. І цей шанс говорить про те, що оцей конфлікт, який є по рицарю мечів, ну війна, я маю на увазі, воно має трансформуватися через і вийти на п'ятірку, на п'ятірку пентаклів. Тобто треба або із, ну, типу, типу шляхом істощення, або шляхом, знаєте, там по п'ятірки пентаклів це може бути прямо от вибити, як то кажуть, устойчиву почву з-під ніг. І все це благодаря тому, що Папа Римський, тут він випав, от він ієрофант, він має свій план на, ну, на рахунок цього. І план цей заключається конкретно в подачі якоїсь інформації, я так розумію, Зеленському. І ця інформація, вона зв'яже російську воєнну машину. Ну, взагалі цю розв'яже зв'яже можливості подальшого розвитку війни. Тому що Папа Римський конкретно, якщо от на нього розкласти три карти, він для себе знає, як закінчити війну. От шість, шість жезлів, чотири пентакля говорить про те, що він тримає положення в рівновазі, як то кажуть, і знає, як це все закінчити. І, ну, типу, це з його подачі буде зроблено. Я це так для себе бачу. Я е, не знаю, я просто ці карти себе дублюють в сенсі, що я вже робила розклад, де фігурував ото Папа Римський, я ще там з таким сарказмом це все е, проговорювала. Але потім, коли вже, ну, розклад зробила і на, і на іншій колоді, ну, мені вже стало якби там і не до сміху. Я, в принципі, так візуально оцінила, що за рахунок якоїсь інформації, яка буде передана Зеленському, я так розумію, по цю інформацію він туди і їде. Вона призвана, ця інформація, загальмувати воєнну машину в сенсі, е, в сенсі, що русня повинна програти. Тому що я впевнена в тому, що е, наш президент е, не здасть Україну. Я в цьому не сумніваюся, і які би там, і я так розумію, ті договори там, які, які предлагалися по цій всій, типу там, ми, ми міру міри, щось там підписати, це все провалиться, вони не домовляться. Але там оста-, залишиться віконечко для діалогу, і ця інформація, вона буде нам якби корисна, а для русні це буде, ну, якби, якимось, знаєте, переломним моментом. Тому що я багато розкладів робила, і мені виходила от конкретна інформація, і що ця інформація змінює їхню ціль у цій війні. Я не знаю, якого роду це може бути інформація, але Ну от так показують карти, будемо спостерігати. Е, так, всім дякую за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!